Я розумію, що це питання слушне, ми його також бурно е, проводили на комісіях, але я, це дуже добре, що ви підняли і ви почули, і надіємося, що ви це е, нагальне таке питання передасте, хоча там і так знають.
Тетяна Скапровська впевнена, волонтерський досвід допоможе їй на посаді голови Любашівської районної адміністрації, адже хто як не волонтер може краще чути потреби простих людей.
Півтора роки інтенсивного волонтерства, роботи по сім, на благо країни по сімнадцять годин на добу довели мені та оточуючим, що я хочу, можу і буду корисна своїй державі. Тим паче, коли в нас знаходяться такі ситуації. А, я зрозуміла, що я здобула досвід роботи з людьми в своїй волонтерській організації, яка налічує більше, біля тисячі активістів. Я зрозуміла, що є цілий ряд спеціалістів, які можуть щось хороше порадити. Я навчилася слухати і чути людей.
Проте приводити цілу команду волонтерів до районної адміністрації Любашівки Тетяна Скапровська не планує.
Надати цим товарам такої. Тут є представники Сотні Далії Северин, це організація, яку я мала велику честь очолювати, наші активісти-волонтери, які прийшли, приїхали мене привітати. Тут є, я, я вважаю, що потрібно зберігати робочі місця, і я не прихильник тієї теорії, щоб всіх звільнити, привести нових. Хоча, розумієте, в мене така велика волонтерська організація Далія Северин, що за бажанням можна було б всіх нових привести, але я не маю цього на меті.
На меті новопризначеної голови є вирішення найсумнішої проблеми регіону – ремонт розбитих доріг. Цікавою задумкою є величезний продуктовий ринок на проїзній частині, який би став візитною карткою селища. Та в першу чергу потрібно зберегти Любашівку як районний центр.
Я все-таки хочу, щоб Любашівський район залишився центром. Він має шикарне географічне, географічне положення. І все-таки дуже не хочеться, щоб деякі органи переносились до інших районів. Тобто нам зараз наше завдання зберегти міліцію в Любашівському районі, прокуратуру тощо.
Трошки оптимізму, впевненості, сподівань на колег і до роботи.
Нас чекають великі амбіційні масштабні проекти, але в усьому я покладаюсь на громаду, на її активність, на її волю, на її плани, на мрії громади. Тому е, я от за, за два дні я зрозуміла, громада тут фантастична, просто фантастичні, дуже активні, дуже живі, дуже вперті люди. Дай Боже мені сили і дай Боже мені волі громади, яка мені готова буде в цьому допомагати.
Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.